Кухонні витяжні зонти – це обладнання, яке відповідає за якісну вентиляцію вашого приміщення. Витяжні зонти призначені для уловлювання гарячого повітря, диму, пари, жиру та інших шкідливих домішок. Завдяки витяжним зонтам робочі поверхні довше залишаються чистими. Область застосування витяжних зонтів досить висока. Вони необхідні на будь-якому виробництві, де присутні небажані випаровування. Є ряд промислових сфер, де відведення шкідливих випарів є обов'язковим. Де можуть бути корисні витяжні зонти? Ресторани, кафе, їдальні, фастфуд, харчоблоки, інші підприємства громадського харчування, приміщення з мангалами, грилями, коптильнями, тандирами, гарячі цехи з жарочними шафами, пароконвектоматами, медичні лабораторії, фармацевтичний сектор. Розрізняють пристінні, кріпляться виключно до стіни над тепловою зоною, та острівні зонти, кріпляться до стелі та можуть розміщатися в будь-якій частині приміщення. Можуть комплектуватися жировловлювачами або йти без них. Також знизу зонта розміщений отвір, який дозволяє легко видалити зібраний жир та воду вручну, відкривши його, або ж є можливість одразу підключити його до каналізації. При підборі варто врахувати, що різниця між габаритними розмірами плити або іншого обладнання та витяжного зонта з нержавійки, який накриває теплову зону, повинна становити не менше 200 мм. Витяжні зонти мають широкий діапазон розмірів і виготовляються під замовлення в будь-якому необхідному для вас розмірі. Виготовляються витяжні зонти з нержавіючої сталі марок IC304 та IC201. Завдяки використанню високоякісних матеріалів обладнання характеризується тривалим терміном експлуатації та нескладним технічним обслуговуванням. Для легкого догляду та очищення витяжних зонтів жировловлювачі просто знімаються та легко миються. Інтернет-магазин «ТоргОборуд» пропонує витяжні зонти усіх можливих розмірів та конструктиву за доступною ціною.